Все одно, все одно, я і вітер, і небеса.
Де мій блаткай? Ти погана снігова королева.
Не зрозуміла. Дівчинко, ти, мабуть, казку переплутала. Я Ельза Фрозен.
А де тут казка снігова королева?
По коридору прямо і другі двері направо.
Добре, добре.
Слухай, ти мені сольний виступ зірвала.
М, Ну, вибачай.
Добре, біжи вже і забери свою зброю.
Ну, снігова королева, зараз я тобі дам.
Все одно, все одно, я і вітер, і небеса. Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. І сьогодні знову випуск п'ятниці. Цього разу, згідно з вашого голосування, я у образі Ельзи. На моєму каналі англійською мовою Anna Stories вийшов коротенький відеоролик для конкурсу, який проводить компанія Tesla, виробник електричних автомобілів і сонячних батарей. Основна ідея в тому, у світі постійно погіршується екологія, і нам потрібно чим швидше переходити на безпечну сонячну енергію та електричних автомобілів, які не шкодять довкіллю. Обов'язково подивіться відео повністю і поставте лайк. Тепер ваші питання. Ask Ann.
Чи ходить Златочка в садок чи в школу? Яку групу або клас?
Златочка ходить до садочку. У групу «Сонечко». Їй лише три рочки.
В якому році ти народилася? І коли?
Я народилася дві тисячі восьмого року, вісімнадцятого червня.
Чому ти вирішила знімати відео українською? Тому що ж багато блогерів з України знімають російською.
Тому що українська мова – це є моя рідна мова. І я хочу розвивати україномовний YouTube. Розумієте? Так що підтримуйте мене. Але дякую, що в мене є. Чи будеш робити фан-зустріч? Можливо, і буду, якщо ви хочете.
Яка пора року тобі найбільше подобається?
Літо, саме,
Фастфуд чи здорова їжа?
фастфуди. Але вам рекомендую здорову їжу.
Братик чи сестричка?
Сестричка.
Пепсі чи узвар?
Пепсі. І <laughs> рубрика «Найкращий коментарчик». Починаємо з каналу англійською мовою Anna Stories. Найбільше лайків набрав коментар від Діани Only Smile.
На каналі HelloAnn найбільше лайків набрали такі коментарі від Lady DANA. Діанка і Дана. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео і пишете коментарі. Також коментар від знову Діана Only Smile. Рубрика «Дзвінок підписнику». Правила рубрики дзвінків слухайте у попередньому моєму випуску. Ну і що ж, як завжди, телефонуємо спершу до того, хто найперший написав коментар правильно під минулим випуском п'ятниці. І це Віра Война. Сьогодні я буду задавати класні веселі загадки. Спробуємо ще раз. Ну що ж, Віра, ми не додзвонились. Тепер проводимо лотерею у спеціальній програмі для коментарів. І першим нам випав коментар Світлана і Назар Висоцький. У В К Світлана Висоцька.
Знаходиться поза зоною досяжності. Абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Вибачай, Світлана, немає зв'язку. І тепер нам випав коментар Тіна Д. У В К Тіна Демчук.
Алло.
Алло, привіт!
Привіт.
Це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт! Що ж, я сьогодні буду задавати загадки, і ти будеш їх відгадувати. <laughs>
Добре.
Уяви, що ти капітан корабля. На кораблі двісті двадцять п'ять матросів, двадцять п'ять кают, п'ятдесят три шлюпки і два якоря. Скільки років капітану?
Ем, е, капітану багато років.
А тобі скільки років?
Мені одинадцять, скоро буде дванадцять.
Ну то чому капітану багато років? Йому одинадцять років? Це ж ти капітан?
Ага, я колись таку загадку чула, але я вже її забула.
<laughs> Ну що ж, друга загадка. Як звали першу жінку, що літала на літальному апараті?
На літальному апараті літали тільки чоловіки?
І жінки.
Не знаю.
Баба Яга.
<laughs>
<laughs>
Дуже смішна загадка.
Так, <laughs> я також сміялась. Що ти робиш?
Я зараз якраз е, зробила уроки і Ютуб дивилась.
А, а яке відео?
Е, відео ютубера м, про щось я не пам'ятаю про що.
А, зрозуміло.
Ти зараз роб- робиш?
Я знімаю відео. Як в тебе справи?
Нормально.
Ти дивилась моє англійське відео нове?
Ні.
Про Теслу?
Ні, напевно.
Ні? Ну тоді обов'язково подивись на англійському каналі Anna Stories саме новіше відео.
Добре.
Звідки ти є?
Я з Луцька.
Зрозуміло. <laughs> І ще, якщо ти хочеш, можеш передати комусь привіт.
Я передаю привіт е, моїй подружці Насті Захарчук, Насті Сусу і Насті, е, і, ой, і Насті Романюк, і всім твоїм підписникам і тобі.
Добре, дякую. І передаємо їм привіт.
Ну, пока.
Па-па. Вероніка Дудчак у В К так само. Вероніка Дудчак. Немає відповіді. Спробуй ще раз. Хм-хм-хм. Ну, Вероніка, ми до тебе не дозвонились. Віолета Шоу у В К Віолета Решетняк.
Алло.
Алло, привіт.
Привет.
Це Аня з каналу HelloAnn.
Правда?
Так.
Ух ти.
<laughs>
Прикольно.
Що ти робиш?
Розмовляю з тобою. Я дуже люблю дивитися твої відеоролики.
Дякую, дуже приємно.
Твій, твій канал мій самий улюблений.
<laughs> Дуже приємно. Сьогодні я буду запитувати загадки, і ти маєш їх відгадати. Перша загадка. Уяви, що ти...
Капітан корабля. На кораблі двісті двадцять п'ять матросів, двадцять п'ять кают і два якорі. Скільки років капітану корабля?
Навер... Навірно, капітан корабля це я.
Правильно! І скільки тобі років?
Дев'ять.
Правильно, значить, капітану дев'ять років. <laughs> Молодець, супер. Друга загадка. Як звали першу жінку, що літала на літальному апараті?
Не пам'ятаю.
Баба Яга!
А, так.
<laughs>
Пам'ятала. Так.
А ти знаєш якісь е, смішні або цікаві загадки?
Ну, я дуже люблю іноді загадувати загадки е, собственно.
Ти можеш мені загадати?
У тебе є десять животних.
Угу.
Ти їх дуже любли, любиш. А одного животного ти його тільки купила. Тепер скільки живе, животних у тебе стало?
Десять.
Правильно.
<laughs> Ну так, якби я сказала одинадцять, це би було неправильно, тому що одного, одної тварини я тільки купила, але все одно залишається десять.
А скільки ти е, ложишся спати?
Ну, в районі десятої.
М,
А ти?
Пів одинадцятої.
Ого. <laughs> Пізненько. Я теж деколи можу лягти пів одинадцята. А звідки ти є?
Дніпропетровський. А ти відкуда?
Я з Миколаєва Львівської області.
Ух ти.
Ти вже уроки вивчила?
Так.
<laughs> Я також. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Передаю привіт моїм найкращим друзям. Моїй однокласниці Меланії Полі і ще одній Полі. І також, і також моїм родителям.
Зрозуміла. Передаємо їм привіт. Добре, і їм також.
А що, я попала в твоє відео?
Так. <laughs> Випуск п'ятниці.
Ух ти.
<laughs> Буде у п'ятницю.
Дякую. Дуже.
Добре, було приємно з тобою познайомитись, па-па.
Па-па.
Little Princess у В К Неля Хімишинець. Спробуємо ще раз. Ми не дозвонились. Маргаритка Сет у В К Маргаритка Сидорчук. Алло, це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт.
Що робиш?
Я знімаю відео, а ти?
Я ще не їла.
Смачно. <laughs>
Дякую.
Дякую, що написала коментар під моїм новим англійським відео про екологію.
Ага.
Дякую за всі коментарі, що ти мені пишеш.
Здоров'я.
Сьогодні я буду загадувати загадки. Ти готова?
Угу.
Уяви, що ти капітан корабля. На кораблі двісті двадцять п'ять матросів, двадцять п'ять кают, п'ятдесят три шлюпки і два якорі. Скільки років капітану?
п'ятдесят сім.
Ні.
Знаю.
Здаєшся?
Угу.
А скільки тобі років?
Мені дванадцять, буде тринадцять тридцять першого грудня.
Значить, дванадцять років капітану. <laughs> Це ж ти. Це ж ти капітан. Уяви, що ти капітан корабля. Це ж ти корабель. Це ж ти капітан. Ти готова до другої загадки?
Угу.
Як звали першу жінку?
Яка літала на літальному апараті.
Маргарита?
Ні. Здаєшся?
Да.
Баба Яга. <laughs>
Що ти робиш?
Я знімаю відео. А звідки ти є?
Я з села Шпанів е, Рівненської області.
А що ти робиш?
Лежу.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Передаю привіт твоїм всім підписникам і Златці твоїй, і тобі, і мамі твоїм теж.
Ой. Добре, <laughs> передам їм привіт. Було приємно з тобою познайомитись. Па-па. Привіти! Касяненко Вікторія, Оля Дроздова, Анастасія Бахор, Декарчук Дар'я, Олеся Т В, Світлана Висоцька, Маргаритка Сед, Олександра Лоборук, Соня Міщук, Оля Пупа, канал Б У Р Н, Настя Жук, Софія Хома і Олеся Гординська, Анастасія Зьомковська, Даша Доцик, Софія Черняк, Наталя Кет, чотири тисячі триста п'ятдесят три. Всім привіт! Тепер Сігна. Всім па-па! Всім па-па! Підпишись і лайк постав. Всім па-па! І до зустрічі!